There ain't no reason you and me should be alone tonight.
Часи листів у хіт-паради вже давно позаду. Соціальні мережі, блоги, відеохостинги – ось де і яким чином у наш час вимірюється популярність зірок. Сьогодні Гутен Морген складає топ найпопулярніших селебріті за рейтингом переглядів музичних відео на YouTube.
So wrong tonight. So I put my hands up to play my song. The butterflies fly away.
Відкриває топ Майлі Сайрус та її відео на композицію Party in USA. Відео, що набуло неабиякої популярності у Штатах після смерті Усами Бен Ладена, переглянули 220 мільйонів користувачів мережі.
It's a party in the USA. Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright because I like the way it hurts.
На четвертому місці Емінем та Ріана та їх хіт на відео Love the Way You Lie. Відеоролик за участі Меган Фокс переглянули більше ніж 341 мільйон чоловік.
'Cause I love the way you lie.
348,5 фанів футболу та небайдужих до ситуації в Африці переглянули відео Шакіри «Вака Вака». Вони ж і зробили співачку володаркою бронзи нашого рейтингу.
It's time for Africa. I want your love and I want your revenge. You and me
Другий щабель нашого топу посідає королева інтернету Леді Гага. Її відео Bad Romance переглянуло 384 мільйонів осіб.
could write a bad romance. Baby, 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 oh.
Більше ніж півмільярда переглядів і перше місце нашого топу належить Джастіну Біберу. Кліп на пісню «Baby» з другого альбому 17-річного співака – найпопулярніше музичне відео мережі YouTube. А от трійку найпопулярніших українських виконавців на YouTube складають Руслана, Вірка Сердючка та гурт «Казаки», що за півроку свого існування став лідером переглядів на відеохостингу.